Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 28, урок 250, сторінка 22. Розгорнемо наш зошит і перевіримо домашнє завдання. <coughs> Завдання перше. З'єднай частини речення так, щоб утворилися правильні твердження. Отже, культурні рослини людина вирощує для задоволення власних потреб. Дикорослі рослини ростуть самі собою, людина їх не доглядає. Декоративні рослини використовують для оздоблення населених пунктів, парків та приміщень. Завдання 2. Познач правильні твердження. Вічнозелені рослини зберігають листя протягом року. У листяних рослин великі пласкі листки. Хвоя – це листки хвойних рослин, сосна, смерека, ялина, тис – хвойні рослини. Завдання четверте. Догадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан. Я літаю, я біжу, квіткам рости допоможу. Хто я? Це дійсно вода. Завдання п'яте. Розглянь малюнки, прочитай підписи до них, добери до малюнків назви фізичних процесів. І так, сонце гріє воду. Це процес нагрівання та випаровування води. Хмари стають важкими й темними. Це процес охолодження водяної пари та утворення крапельок води. Тема нашого уроку – повторення. Кам'яна доба. Увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які рослини-ендеміки є в Болгарії? Скільки періодів має кам'яна доба? Яка наука вивчає живу природу? Які умови потрібні для життя рослин? Що таке периметр квадрата?
На ці питання ми даємо сьогодні відповідь. Але спочатку повторимо вивчене. Завдання третє. Установіть відповідність. 1 – це конденсація, 2 – пароутворення, 3 – кругообіг води в природі. Прочитайте поруч пояснення і біля цифри запишіть букву. Перевіряємо. Конденсація – це перехід води з газоподібного стану в рідкий. Пароутворення – перехід води з рідкого стану в газоподібний. Кругообіг води в природі – це процес постійного перетворення і переміщення води на планеті Земля. Чому говорять, що вода вічна вірна мандрівниця? Тому що вона весь час рухається, переміщується на планеті Земля і переходить з рідкого стану в газоподібний і знову у рідкий стан. Попрацюємо над завданням четвертим. Перегляньте відеофрагмент «Світ навколо нас». А потім зафарбуйте кружечки біля світлин, що є ендеміками Болгарії, тобто ростуть лише на території Болгарії. Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Природа Болгарії – красивий і дивовижний світ. А чи знаєте ви, які рослини є ендеміками Болгарії? Хочете дізнатися більше? Поїхали! Первоцвіт примула, місцева назва Рілська ігліка, що в перекладі означає рильський первоцвіт. Ендемік поширений на ділянках гірських масивів на висоті 1900-2800 метрів. Квітка темно-фіолетового кольору, дуже любить вологу, росте поблизу різноманітних водойм та боліт. Рослина легко проростає, проте рідко квітне, для цього їй потрібні особливі умови. Примула внесена до Червоної книги Болгарії як вразливий вид. Мокричник болгарський. Цей ендемік росте в тріщинах скель, завалах, у бідних ґрунтах. Витягується на 5-10 см у висоту, але зазвичай стелиться низом. Квітне мокричник улітку. Болгарія – це світ навколо нас.
І так, зафарбуйте кружечки біля малюнків, які ілюструють рослини-ендеміки Болгарії.
Це первоцвіт або примула і мокричник. Переходимо до наступної сторінки. Завдання шосте. Прочитайте слова або словосполучення, підкресліть зайві в кожній групі. Подумайте, за якою ознакою їх можна об'єднати. Напишіть до кожної групи узагальнюване слово. Волошка Чихачова, примула, мокричник, шафран анкарський, соня лісова. Зайвим буде соня лісова, оскільки це тварина, а решта – це рослини. Софія, Київ, Тбілісі, Стамбул, Анкара. Зайвим буде Стамбул, бо решта – це столиці. Великий Арарат, Мусала, Шхара, Балатон, Говерла. Зайвим буде Балатон, тому що це не гора, це озеро. Чорне, Азовське, Мармурове, Дарданели, Егейське, Середземне. Зайвим буде Дарданели, бо це протока, а решта – це моря. Потренуємося швидко рахувати. Увага на екран. Нейробіка від АІ. Запишіть результат. Завдання номер 2. Увага на екран. Запишіть результат. Завдання номер 3.
Запишіть результат. І останній четвертий приклад.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Запишіть результат і перевірте. 10 100 історичних джерел кам'яної доби. Ну а ми продовжуємо працювати далі. Пригадайте періоди кам'яної доби. Карта знань, сторінка 35. Кам'яною добою називають період в історії, коли для виготовлення знарядь праці люди використовували переважно камінь. Кам'яна доба поділяється на три періоди: палеоліт – давня кам'яна доба, мезоліт – середня кам'яна доба і неоліт – нова кам'яна доба. Вони тривали від мільйону до 5000 років тому. Палеоліт, в свою чергу, поділяється на ранній – мільйон років тому, середній – 150-40 тисяч років тому і пізній – 40-10 тисяч років тому. Ну а тепер виконайте завдання 10. Кам'яну добу поділяють на три періоди. Палеоліт має три періоди – ранній, середній і пізній. Перегорніть сторіночку, попрацюємо разом. Прочитайте пошепки, розміщені в рамочках речення, які записав Йой. Він намагався пригадати історію життя давніх людей. А Бубу перевірив роботу товариша і з'ясував, що той усе переплутав. Допоможіть роботові відновити ланцюжок подій, пронумерувавши кружечки за зразком.
Тобто перше було на території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому. Що було далі? Послідовність. У кожному кружечку поставте відповідну цифру. Перевіряємо. Увага на екран.
На території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому. Пітекантропи виокремилися з тваринного світу. Виготовили перше знаряддя праці – рубило. Підтримували вогонь, що спалахував, наприклад, від блискавки. Неандертальці жили в льодовиковий період. Навчилися добувати вогонь. У Європі з'явилися люди сучасного типу кроманьйонці. Полювали на мамонтів, оленів та бізонів. Виготовляли знаряддя праці та прикраси з кістки й рогу.
Ось так ви повинні були поставити цифри. На території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому. Пітекантропи виокремилися з тваринного світу. Виготовили перше знаряддя праці – рубило. Підтримували вогонь, що спалахував від блискавки. Неандертальці жили в льодовиковий період. Навчилися добувати вогонь. У Європі з'явилися люди сучасного типу – кроманьйонці. Полювали на мамонтів, оленів та бізонів. Виготовляли знаряддя праці та прикраси з кістки і рогу. Ну а тепер гляньте на лінію часу і зафарбуйте ті клітинки, що позначають кам'яну добу. Кам'яна доба – це період в історії, де люди робили знаряддя праці переважно з каменю. Перевірте. Від мільйона років тому до 5000 років до нашої ери тривала кам'яна доба, що складається з трьох періодів – палеоліту, мезоліту і неоліту. Відвідаємо музей. Переглянемо, яка особливість об'єднує періоди кам'яної доби. Увага на екран!
Експозиція, як і історія, починається з появи людей на території України. Ця зала присвячена кам'яній добі, найтривалішому періоду в історії людства. Сліди перших людей на наших землях науковці знайшли біля села Королеве на Закарпатті. Зокрема, ось такі знаряддя праці. Вік речей саме цієї доби особливо складно визначити, але деякі дослідники дають їм до 1 мільйона років. Тут ми бачимо бивень мамонта, який знайшов відомий український археолог Вікентій Хвойка біля Кирилівської стоянки. Вона розташовувалася у Києві. Сьогодні на тому місці вулиця Кирилівська. У палеоліті люди навчилися виготовляти знаряддя праці і зброю з каменя, кісток, дерева і рогів тварин. Тоді ж утворюється мова і образне мислення. Люди почали будувати житло та шити одяг, з'являється мистецтво та релігійні вірування. Зверніть увагу на антропоморфні кістяні фігурки з мізинської стоянки та перші прикраси – намисто з мушель.
Ну і останнє завдання – візьміть участь у грі «Плутанина». Розгляньте експонати залу «Кам'яна доба» на землях сучасної України. З'єднайте їх з назвами періодів кам'яної доби. Використовуйте для кожного експоната олівець іншого кольору. І так, ранній палеоліт. Рухаючись, ви повинні прийти до останнього малюнку. Середній палеоліт приведе вас до першого малюнку. І пізній палеоліт. Це середній малюнок. Ну а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчений матеріал з теми «Кам'яна доба».